Вітаю глядачів телеканалу Чернівці. Ви дивитесь програму «Пандемія не вирок». Мене звуть Петро Гайдащук. COVID-19 та карантин стали уже звичними обставинами нашого життя. Багато хто з нас відчув на собі скруту фінансову, обмеження в пересуванні, але не потрібно забувати і про психологічний стан. Саме тому ми сьогодні будемо говорити із практикуючою психологинею Оленою Головіною.
Доброго дня.
Вітаю, пані Олено. Отже, власне, уже 10 місяців, як живемо в умовах карантину. От цікаво, за цей період, чи багато до вас звернулося людей і з якими проблемами вони звертаються до вас?
Ви знаєте, проблеми всі ті самі. Єдине, що їх ніби кристалізація стала сильнішою. Тобто те, що колись ми могли терпіти і приймати як належне, якусь недобру роботу, злого керівника, партнера, який був не дуже комфортний, труднощі з дітьми. Воно все із-за того, що дуже багато викликів оточуючого світу, стало ніби ясніше бачитись, і люди менше хочуть потерпати в негативних емоціях. Вони шукають виход покращення свого стану і психологічного, і фізичного, і процесу роботи. Тобто ми зараз з вами живемо якраз в світі, де хочеться краще, але є поки що так, як є.
От коронавірус – це хвороба, і як будь-яка хвороба, перед тим, як когось заразити, вона насамперед вселяє в людину страх.
Угу.
Власне, чи бояться люди і як побороти цей страх? Які ви даєте?
Ви знаєте, чую вас, Петро, але з одного боку, страх – це емоція, яка нам дається для того, щоб ми щось не робили небезпечне. Ну, наприклад, не гуляли в місцях, де море людей, всі чхають і кашляють, і ми біжимо, знаходимо того, хто кашляє сильніше, обнімаємо його, цілуємо. Да? Тому, з одного боку, страх – це наша захисна реакція, яка нам допомагає бути безпечними, бути уважними, слухати нашу програму з вами – це теж і інтерес, і страх. А з іншого боку, якщо цей страх стає дуже величезним і в полі наших сімей, у більшості родин, з чим також звертаються наші клієнти до мене і моїх колег, є людина, яка токсично проживає цей період. Вона настільки боїться, вона створює такі величезні кола емоцій, страху і заражає цими емоціями всіх довкола. Тому це вже небезпечний варіант. І один з таких варіантів допомоги – це, звісно, підтримка рідних і знайомих, десь заспокоєння, десь, можливо, придбати ті хороші там ліки, вітаміни, хороша їжа, хороший настрій. А з іншого боку, інколи це вже компетенція моїх колег-психіатрів, практикуючих, да, які допомагають медикаментозно підтримати цей фізіологічний стан, бо людина може навіть не керувати собою в цей період. Тому ми дивимося на те, який рівень страху у нас, якщо боїмося і живемо далі, це цілком доречно і умісно. І якщо страху забагато, він стає ужасом або вже стає параноєю, то це ще місце нас, психологів, психотерапевтів, або вже моїх колег-психіатрів.
От ви кажете про токсичних людей. От в таких ситуаціях їх як варто уникати, чи, можливо, при можливості допомогти?
Я думаю, нам дуже важливо опиратись на себе, да? Тому що якщо токсична людина виділяє метафоричні якісь яди, то має бути така наша допомога, щоб ми в процесі цієї допомоги самі не знищились. Да? То, певно, це найперший критерій. І якщо в нас є сили і ресурс, це рідна людина, звичайно, ми можемо принести якийсь класний чай, водичку, ми можемо з нею поговорити, давай ти підеш до психотерапевта, в мене є класний психотерапевт Альона Головіна, да? Або якийсь інший спосіб. Але точно ми маємо піклуватись, щоб ми після розмови з цією людиною самі не попали в ці переживання і не втратили те світле, що в нас було до. Тому ми так маневруємо і вишуковуємо ту дистанцію, яка на даний момент нам підходить найбільше.
Цікаво, як людині жити в ізоляції? Адже ми живемо в такий час, коли всі звикли подорожувати, все практично доступно, і тут пандемія, і ми всі сидимо вдома. Ми повинні дотримуватись ізоляції, дистанції. Як людина повинна себе налаштувати на такий тип життя?
Це, правда, непростий період, і хочу відмітити, що якось ми вже налаштувались. Да? За цей період, адаптаційний період до будь-яких змін триває від 1 місяця до півроку. Тому ми з вами вже унікальні люди, ми вже адаптувалися, кожен в свій спосіб. Хтось знайшов відраду в рідних і тваринах, хтось знайшов відраду в тому ж самому інтернеті і спілкуванні. Я знаю, тепер є скайп-кафе. Да? Тобто навіть я з подругою вчора влаштовувала скайп-кафе, ми робили каву, сиділи вдома і ось так спілкувалися, да, в такій формі взаємодії. А з іншого боку, я думаю, якраз цей період такої скутості піднімає наші внутрішні психологічні бар'єри, бо багато людей, ну, метафорично сплять їх називають, вони живуть в своїх в'язницях догм, переживань, середньовічних ідей, послань роду, батьків. І якраз цей період все піднімається. Тобто, коли нас закрили, піднімаються усі страхи, тривоги, небезпеки. І це якраз період зустрічатись з цими тіньовими моментами нашої психіки, спілкуватись з ними в ідеалі і проживати їх в такий спосіб, щоб приймати, і вони нами не керували. Тому якраз зовнішня в'язниця стимулює вихід із внутрішньої, якщо все добре.
Якщо все добре. А от з вашого досвіду, чи багатьом людям от вдається побороти оці стіни внутрішньої в'язниці?
Знаєте, напевно, все наше життя або пошук на питання, хто і для чого я народився, це десь ідея подолання цієї внутрішньої в'язниці. Бо якщо говорити дуже так відверто і прямо, ми вільні. Ми вільні від усього, так? Але якраз більшість з нас живуть дуже сильними правилами, контролем розуму, який не спрацьовує в період, коли ми не знаємо, що буде завтра. Наш мозок не може вже ниряти в минуле, тому що там стільки болю, страждань, що туди вже не хочеться, але ми не можемо заглядати в майбутнє, як і бізнесмени. Вони зараз живуть в контексті трьохмісячної такої частинки, такого, а далі не дивляться, тому що далі все в тумані. І з-за цього нам доводиться якраз більше опиратись на тіло, на емоції, на відчуття. І це вже знімає контроль мозку, це вже допомагає нам перелаштуватись на інші системи аналізування оточуючого світу, на тіло, емоції, відчуття, побажання, і ми не можемо це все контролювати. Тому ми змушені перебудовуватись і трансформуватись разом з цим вірусом.
Тобто використовувати це все в позитив для себе.
Використовувати, а в нас немає шансів, тому що якщо ми помічаємо, що деякі люди не мають сили можливості, вони йдуть з цієї землі, так, з одного боку. З іншого боку, є ті люди, які дуже сильно намагаються жити, і в цьому місці багато говориться про це, що дуже багато планів треба писати, да? Мінімум 1000 шалених планів допоможуть нашій душі мати інтенцію жити і хотіти жити. Ви ж помітили, що є люди, які страшенно болісно проживають цей коронавірус, а є люди, які за 2 тижні виходять, хоча там ще, да, симптоми оці втрати. Якраз же ідея вірусу – немає відчуттів смаку і запаху, тобто у нас немає базових орієнтирів. І нам доводиться по-іншому сприймати цей світ і навіть більше цінувати тіло, його особливості, любити його, дивитися. Ось сьогодні була колега, яка супервізантка моя, каже, я дивлюся на ялинку, я розумію, що це ялинка, але вона мені не пахне, бо вона тільки-тільки відійшла. І каже, це ж так прекрасно, люди, ви ж можете нюхати ялинки. Так? Но в цьому місці це якраз от те, що ви казали, що це можливість по-новому на себе подивитися, переоцінити своє життя, перебудувати його згідно волі оцієї внутрішньої, яку, да, стимулював нам цей вірус.
Тобто адаптація, трансформація, вона веде до подальшого життя і радощів.
Да, в новому ракурсі, з новими акцентами, з знаходженням нових ідей, нових пріоритетів і намічення навіть нових цілей на майбутнє. Тому що тепер ціль навіть дожити до завтра може бути теж дуже оптимістичною.
З початку карантину багато людей втратили роботу, втратили взагалі змогу заробляти. З часом це якби трішечки ситуація виправилася, але і дотепер є такі люди, які змушені бути обмежені в роботі, у можливості заробляти.
Так.
Як, власне, жити цим людям, на що їм потрібно звертати увагу, що робити?
Ви знаєте, як будь-які критичні ситуації, а подібна ситуація, вона така дуже непроста. Ми стикаємося з усією гамою. Я не потрібен, світ мене не сприймає. І це залежить від наших дитячих переживань, та, якихось наших дитячих травм. І ми інколи попадаємо в певну яму цих переживань, і дуже добре, якщо ми можемо з нею виходити. А виходити ми можемо за допомогою близьких і рідних. Тобто дуже важливо, я помічаю, що в житті кожного з нас є такі люди-світлячки, які підтримують нас в кризових ситуаціях. Це не завжди психотерапевти, це можуть бути і рідні, і знайомі, якісь незнайомі люди допомагають нам. Тому в першу чергу по можливості видихнути психологічно і психологічно, розуміючи, що так склалася ситуація, що дійсно ситуація непроста.
Друге, не залишатись в відчутті, суб'єктивному відчутті самотності. Ось якраз це переживання самотності і нікчемності може нас добити, і ми можемо впасти в ту депресію, яку нам важливо уникати, так? Тому що в депресії є стримування якоїсь важливої потреби життя, і ми тоді нічого не хочемо, і тоді це окрема історія. Тому нам важливо зрозуміти, що такий час, що йде час змін, і спробувати скористатися ситуацією, опираючись на близьких людей, на якісь приємні доступні речі, які в нас в зоні доступу, і по можливості, навіть згадати, що ще я вмію. І нам тут на допомогу дитячі наші бажання, бо ми в дитинстві маємо дуже близький контакт з своєю душею, своїм психічним світом, і ми можемо хотіти якраз того, чому дати час саме зараз. Да, багато людей переорієнтувалися, ті, хто мали одну професію, згадали, що в них є ще там зо дві-три, або володівають новими, і там вони знайшли ту енергію, вони знайшли себе. І це тоді знову ж таки туди, про що ми говоримо, що це може бути дуже ресурсним, тому не здаватись, а дати собі час пережити цей момент, опираючись на рідних людей, і знайти те, що мене надихає. Бо якраз воля, про яку ми говоримо, це можливість робити те, що приносить мені велику радість і задоволення іншим людям.
Ви кажете про рідних людей. А якщо склалося так обставина, що люди самотні, як тут діяти?
Тут теж цікаве таке місце, да, як ми попали в цю самотність. Ну, мені здається, для того, щоб бути такою бабцею з 60 котами, треба щось дуже колосальне зробити в своєму житті.
Ні, дивіться, я просто до того веду, що є люди, от, наприклад, візьмемо кар'єристи, які от працюють, вони завжди звикли почувати себе частиною команди, і тут от вони залишились без роботи, там у них певне коло спілкування, таке доволі обмежене, але от вдома вони практично, самі.
Угу. Угу. Самі. Зразу хочу трішки теорії, ви вже мене пробачте. Да?
Так.
Є така ідея гештальтерапії, там я належу до цього напрямку, що кожному з нас є такий метафоричний дракон з трьома головами, в якому є шизоїдна частина, тобто це частина, яка відповідає за безпеку і комфорт, невротична, це наші стосунки, почуття, емоції, і нарцистична. Тобто це амбіції, бажання, ось ця така наше бажання проявити себе ще й так, щоб мене помітили. То у кожного з нас є ці три голови. І якщо в результаті ви описуєте ситуацію, що ця голова нашого дракона стала нарцистично найбільшою, і ми стали таким величезним, прекрасним і великим, і всі ці люди знизу. Да? Тобто я несвідомо, да, організував собі самотність. Це знову ж таки самотність внутрішня. По-перше, я не самотній, тому що в мене є я, да? Ще дві голови, які відповідають за стосунки і за відчуття безпеки. І тоді нам важливо спускатися з свого п'єдесталу, можливо, якраз для цього нас звільнили, і повертали собі емоції, почуття, тепло і якісь свої потреби, пов'язані з безпекою. Тобто якраз в цьому періоді ми можемо сконцентруватись на будиночку, це наше тіло, будиночок, де ми живемо, і з цього вже ресурсного місця, переглядаючи своє життя, йти до цих людей, знайомитись з ними, можливо, вперше, Тому що точно такі, як ми, десь є. І десь є той, кому навіть ми такі дуже сподобаємося. Да? Шукати контакт наново, навіть якщо цей навик був втрачений.
Зрозуміло. Про людей, які працюють, тут все ясно. А от що порадити людям, які от втратили бізнес або змушені його на певний час припинити його діяльність? От тим паче в січні у нас черговий локдаун, схожа ситуація, короткочасна, але схожа. Як в загальному цим людям діяти? Що для них буде актуально?
В першу чергу опиратись уже на досвід, що ми це вже пережили. Да? Ось той перший раз, я думаю, був найстрашніший, і ми зустрілися з усіма своїми жахами, які тільки в нас були. Так? І ми бачили про те, що там хтось заробляє, хтось має багато грошей, а хтось абсолютно закритий від можливості щось давати людям і отримувати за це кошти. Тому, звичайно, в таких місцях ми сприймаємо це як таку кризову, критичну ситуацію. Пам'ятаємо, що чим більше ми будемо спокійними, тим більше ми зможемо керувати своїм життям і собою. Ви пам'ятаєте, що в стресовій ситуації нейронні зв'язки розриваються, і ми втрачаємо контакт зі своїм досвідом і своїми знаннями. Ми включаємось в програму виживання, вона нам допомагає. Але ми ніби стаємо такими людьми з амнезією повною, тому ніби ми нічого не вміємо, нічого не знаємо, не знаємо, куди йти. Да, отут треба кричати «help» і звати того, хто поряд нас любить, пам'ятає, да, щоб нас обняли якомусь ковдрочкою чай, ковдрочку там в прямому сенсі цього слова. Але якщо ми очікуємо знову такого локдауну, то в першу чергу опиратись на банальні, прості тілесні речі. Це можливість піклуватись про себе, забезпечувати собі адекватну їжу, гарний сон, контакти тільки ті, які дають нам більше енергії і задоволення, тобто ми ставимось до себе як на людині, яка попала в кризовий стан. І виринаємо з цього через тіло і піклування про нього. А далі вже ми тоді нейронні зв'язки знову вертаються, у нас з'являється, що ми взагалі-то вміємо, знаємо, і виходять з поля люди, от я думаю, що всі ми це зуміли зрозуміти, що неочікувано виринають люди, але про це треба говорити, що я не маю роботи, в мене з бізнесом не так. І шукати, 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 лишатись живим. І щось та з поля виходить. І, можливо, знову ж таки, якраз це те, куди мені треба прийти, ну, в моїй місії і призначенні.
От ви аналізували тих людей, з якими ви спілкувались, наприклад, до коронавірусу і от після ізоляції, чи дуже видимі ці зміни?
Ви знаєте, для мене видимі ці зміни, тому що нас ніби так здавили всіх. Да? Нам ніби сторонній світ зробив таку ідею, що нас звузили, дуже зжали, да? І ніби ці поки що таке відчуття здавленості залишається з нами.
Я бачу людей, які сильно переоцінюють своє життя. Сильно-сильно. Я працюю з бізнесменом, як консультант організацій. Там ідуть трансформації, тому що зменшилась кількість людей, а потім навпаки знайшли нові ресурси, навпаки покращились, збільшились. Тобто ніби така йде переоцінка, дуже жива, опираючись на польові процеси. І в цьому місці дійсно свідомість людей нас ніби заставили пробуджуватись і дивитися ясно на своє життя. Хто я, чого я прагну, як почувається моє тіло, хто поряд зі мною і взагалі які в мене задачі на все моє життя. Нас ніби струсили так, що ми з вами дуже чітко мусимо бачити себе в цьому змінному і змінному світі, де ми не можемо знайти постійну опору. Нам доводиться, ну, українцям не звикати. Ми все життя, мені здається, так живемо в такому <laughs> адаптаційному форматі.
Ну так.
Да.
Ще також от в цьому світі дуже яскравою стала нестача грошей. Як людині психологічно себе налаштувати на, скажімо, на якусь певну економію, розуміти те, що от грошей немає в тій кількості, в якій вони були раніше.
Угу. Знаєте, я би теж трішки так ще в іншу сторону зазирнула про те, що так, ніби грошей стало менше, але не у всіх. І в цьому місці, як і до цієї ситуації, та, ми дуже часто контакт з грошима зупиняємо своїми страхами, забобонами і пам'ятаємо, що ми ті, хто живе після людей Радянського Союзу, а там не виділяйся, будь як всі, бери трішечки, наші люди на таксі, да, в булочну не їздять. Да? Тобто ми нащадки таких людей, і тому нам ще може бути дуже страшно, і ми можемо несвідомо формувати програми, де ми не бачимо, де ще є можливість заробити гроші. Тому з одного боку, так, економія, тобто можливість теж переоцінити, що мені треба, можливо, там шості там кросівки мені не потрібні. Та? Це теж дуже прекрасна ідея, яка стосується екології нашої країни, що, можливо, речі не настільки тепер важливі, як, наприклад, здоров'я і гарне самопочуття. З одного боку, ми можемо переоцінити пріоритети і дійсно купляти те, що нам дійсно потрібно. З іншого, є психологічний феномен, що якщо ми будемо в енергії бідності і в економії, ми так ніколи не винирнемо на поверхню. Ну, так, є така ідея, навіть, що лишилися останні, от ідемо, не знаю, там щось собі таке прекрасне зробимо, а там енергії збільшилось, і оп, ми ж з цієї ресурсної частинки бачимо нові можливості, третю, п'яту роботу. Я знаю люди, які мають зараз дуже багато робіт, якось вкладаються в свій графік і заробляють хороші гроші. Навіть пробують подорожувати в нашому світі.
<laughs> Чудово. А от як люди ставляться до святкування? От Новий рік незабаром, Різдво. Чи важко людям переформатуватись, от святкувати в таких умовах, коли ти теж обмежений, І теж радять залишатися вдома, не покидати оселю і от поводити себе так більш скромно і спокійно.
Угу. Ви знаєте, я думаю, що якось в моєму полі, там мої клієнти, ну, багато таких людей, я дотикаюся до різних історій. Є ті, у яких уже місяць, а вся новорічна тематика, вони так себе підтримували і підтримували настрій свята якоїсь радості. І вони якось вкладаються потихеньку, якимись гірляндочками, свічечками. Тобто вони вже в цьому полі святкування. Є ті, які не можуть переорієнтуватися, які якраз фокусуються на цих негативних переживаннях. От фокус на негативних переживаннях робить домінанту, і ми ніби як постійно сконцентровані на тому. Не можна, не можна, не можна, нема. І тоді ніби це вже як така чорна діра, куди ми вже поринаємо і нас нема. Тому, напевно, ну, дуже важливо сконцентруватись. І тут доведеться прикладати зусилля тим людям, які звикли там якось так сприймати світ, концентруватись на тих речах, які нам будуть приємними. Тобто це ж не обов'язково там все закупити і зараз. Це можна маленькими крочками, вилазками, та? І якось робити так, щоб наш простір наповнювався відчуттям свята, і да, нам доведеться відшуковувати це вогнище в полі тих обмежень, які є у нас з вами.
От ви кажете про людей, які все ж знайшли вихід. А є люди, які так і не змогли ніяк адаптуватися, їм важко. Що би ви їм порадили? Можливо, вони десь не у правильному напрямку йдуть?
Ну, знаєте, такі люди, вони ніби як доволі закриті. У мене зразу така метафора, і вона доволі дивна. Да? Виникла картинка, де людина зайшла в приміщення, зачинила двері, вимкнула світло і ще тримає ці двері, щоб ніхто не війшов. От інколи люди, вони попадають в таке переживання, бо їм, скоріше за все, страшно і ніяково, вони важко проживають зміни. І в цьому місці, напевно, щоб я рекомендувала дослухатись до того, що ми говоримо, і хоча б дозволити ввімкнути світло. Вімкнути світло в тому просторі, в якому, або хоча б запалити свічечку, да? Трішки внести світла і вогню для того, щоб якісь страхи і наші установки розімкнулися, і ми могли вже потім навіть відчинити двері цьому світу і тим людям, кого... Я думаю, що точно там є хтось, кому ми важливі, та? Але наша така ідея тримати і не впускати інколи, ну, буде стимулювати, що люди потихеньку будуть відходити. Ну, треба людині бути в темряві, розпачі і печалі. Та? Ну, окей. Знову ж таки, да, в нас завжди є вибір, щось з цим робити або залишатись і скніти в своєму світі. Це вибір самої людини.
Власне, от про радість, як покращити настрій? От у вас є якісь певні правила, які ви даєте своїм клієнтам? От як покращити настрій? Але так, Візьмемо так, без великих затрат надто.
Без тих <laughs> і без того, що ми всі знаємо, да, через якісь речовини і різні засоби, які там нібито ситуативно, <laughs> да.
Так. <laughs> Все в рамках пристойності.
Це в рамках пристойності. В першу чергу мені подобається дуже метафора, вона називається «Жити на гребні хвилі». Що це таке? Це можливість кожну хвилину нашого життя відчувати ту потребу, яка в мене виникає. Це може бути щось дуже банальне, це може бути там водичка, це може бути якийсь одяг, а чи не позвонити комусь, не сказати якісь теплі слова. Ми маємо з вами відчувати цю потребу і намагатися її реалізувати в момент появи. Дуже часто люди бояться, що вони там прокинуться з якимось зброєю і десь невідомо де. Насправді це виключно страхи. Якщо ми дозволяємо собі бути собою, опиратись на свої бажання, ми просто робимо комфортним своє життя. І ця частинка наша внутрішня, її називають ідовська, жива, така вітальна енергія, вона нам підкаже. Да, можливо, нам радість дасть якийсь маленький бутербродик, який саме цієї хвилини хоче моє тіло. З'їли це, насолодились, радість, да, в нас є результат. Дали паузу, знову виринає потреба, от вона знову мерехтить, якщо ми чуємо, звичайно. І ось як так, от якщо ми живемо від потреби до потреби, ми з вами поринаємо в цих бурхливих хвилях на гребні хвилі. Да? Ми дозволяємо жити собі в просторі і дозволяємо собі жити, да? Реалізуючи те, що мені подобається. А там уже і можливість, що дасть мені радість, підкаже саме тіло. Бо в нас є дитяча частина, яка взагалі зіткана з радості. І, можливо, спочатку отій людині, яка сидить з вимкненим світлом і тримає двері, спочатку спитати внутрішньої дитини, а що б її порадувало. Та, можливо, якогось ведмежатка її не купили там в 6 класі або в 3, або забрали. Піти і купити собі це ведмежатку, самому стати собі гарними батьками або гарною мамою і почати нарешті ці засори чистити, да, з тих нереалізованих бажань. Тому за бажаннями, за їх реалізацію, за справжніми бажаннями завжди є радість.
Потрібно слухати себе
Слухати себе обов'язково.
і не боятись.
<laughs> Да, і не боятись. Ну, за когось опиратися, можливо, такого рідного і того, хто нас любить, правда, щоб ми там не на дахах бігали і не стрибали всякими дивними речами, да, пробуючи, але шукати радість в чомусь хорошому, доступному і те, що є прям на витягнуту руку. Прям от, як ви в мене зараз, да, є там людина, яку я можу.
От зустрічаються люди, які виходять з самоізоляції, у них от надалі зберігається оцей страх перебувати десь в людних місцях. Чи часто у вашій практиці зустрічаються такі люди?
Я думаю, ми всі стали трішки більш аутичними, тому що, ну, наш простір стимулює, і там достатньо 21 дня або 40 днів для того, щоб якась звичка сформувалась. А у нас з вами вже 10 місяців, ви сказали, да, що такий період, то, звичайно, ці соціальні навики такої соціальної дистанції обережності у нас збільшені.
Так.
І тому, якщо робити вилазки, то дуже обережні, ненадовго, дослухаючись до своїх внутрішніх переживань, тому що якщо ми наразі попадемо в якусь дуже бурхливу компанію і будемо відсвятковувати свята Ми можемо навіть зустрітися з панічною атакою, з переживаннями, коли наше тіло не може винести ту напругу і те навантаження, яке зараз є в полі. Тому ми маємо знову ж таки дослухатись до себе. Я думаю, цей коронавірус нам це якраз і допоміг опиратись на свій внутрішній навігатор і такими невеличкими контактами спілкуватись з людьми, розуміючи, що нам доведеться ще потім адаптуватись до нашої свободи.
Давайте якось так все сформуємо в такий місткий висновок. Чим людина от повинна керуватися, потрапивши якби в умови самоізоляції, карантину і якихось таких схожих ситуацій, коли вона обмежена практично у всьому.
Я думаю, перша така річ, яка у нас є у всіх, ми всі в подібній ситуації. І це якраз точка єдності, що ми всі проживаємо втрату соціальних навиків, ми всі проживаємо якийсь сум, ми всі зустрічаємося з підняттям тіньових своїх переживань, страхів, і всі маємо завдання вийти на новий рівень свого життя. Тому опираємося на цей простір як на виклик, як на пропозицію, як на подарунок, ну там інколи в лапках, звичайно, але користуємося цією ситуацією для того, щоб віднайти контакт з собою, зустріти себе справжньому, свої мрії, своє призначення і могти бути нарешті теплим і добрим до себе і тих, хто поряд з нами.
Спасибі. Я нагадаю, ви дивилися програму «Пандемія на вирок» на телеканалі Чернівці. Нашою гостею була практикуюча психологиня Олена Головіна. Спасибі, пані Олено, за ваші поради.
Дякую вам.
Сподіваємось, що вони стануть в нагоді нашим телеглядачам. Спасибі вам, що були з нами. Залишайтеся на телеканалі Чернівці. На все добре. Хай щастить.